Отже, я вирішила засняти ще другу серію, тому що згадала, що не сказала дуже важливу річ. У неї настільки щільний лист у цієї Лінди, що про слизьмака тут взагалі не йдеться, тут і щур не прокусить. Ось я її витягла з землі, ось вона у затінку, і я хотіла показати колір, на який я весь час дивилась і думаю, що він мені нагадує. Колір її листа такий само кислотний по краю, як моя машина. І щоб ви бачили на фоні колеса розмір листа. Отакий величезний лист. Це взагалі якась гігантоманія. Ось я покажу. Я її тут поклала. Наша остання фотосесія. І перша, до речі, я її ніколи не знімала. І зараз я буду пробувати її якось акуратненько розділити. Всім пока-пока.